Олексій Тимощук. Золотий чоловік. Жменя сміху вам на втіху. У двірники Федір Миронович подався від нудьги. Ага. За півроку, які минули після переїзду з села до доньки в місто, осточортіло йому і скніти цілими днями на лавці біля під'їзду, і споглядати міське життя з вікна третього поверху, і сидіти перед телевізором. Скільки разів кляв себе, що погодився після смерті дружини поїхати з села. Але хату продали, і повертатися йому нікуди. А то якось помітив, що біля під'їзду вже не перший день не прибрано, недопалки біля повної сміттєвої урни валяються. Вітер доріжками обгортки від цукерок та пластикові пакети гонить із шурхотом. Подивився на те неподобство, гайнувши до квартири, ухопив віника і совка та й нумо прибирати. І тут жіночка якась підійшла та й запитує, чого це ви домашнім віником тротуар підмітаєте? Федір Миронович спочатку навіть зніяковів, бо подумав, що, може, у когось хліб відбирає. Але потім відповів, мовляв, чистоту він і порядок любить у всьому, тому й взявся прибирати. А жіночка й запропонувала йому стати двірником. Він погодився одразу, навіть не поцікавивши, що за ті труди платитимуть. І почалось у Федора Мироновича нове життя. Ні, до роботи йому не звикати, бо ж у селі все життя прожив. А от до людей. Спочатку незвично було, що одні незнайомі люди з ним віталися і усміхалися, інші бурчали невдоволено, що не так мітлу тримає, не так мете і взагалі не так живе. А ще інші нахабно кидали сміття просто перед ним. Отож часом він дійшов сумного висновку, що всі люди живуть лише для того, аби смітити. Тому Федір Миронович будь-яку незнайому людину розглядав тільки під одним кутом зору – чи смітитиме вона на вулиці. Смітитиме потай чи нахабно, не озираючись ні на кого. І з часом, тільки за якимись йому помітними прикметами, вже точно міг визначити, хто засмічує вулиці, а хто дотримується пристойності і не завдає йому зайвого клопоту. Та коли у його під'їзді поселився новий мешканець, Федір Миронович засумнівався у своїх психологічних здібностях. Високий, стрункий сивий чоловік, завжди елегантно одягнений, ходив не лише з гордо піднятою головою, але й дивився завжди перед собою. Миронович, коли його вперше побачив, то подумав, що це ідеально вишколений свого часу ротним старшиною колишній солдат.
Той невизначеного віку прапорщик, який навчав армійським мудрощам їхній призов. Любив повторювати: справжній чоловік завжди має дивитися вище лінії горизонту. Тільки так можна вчасно побачити наближення світлого майбутнього. Тоді розмови про нього були дуже модними і встигнути від нього втекти. А хто вчасно втекти не встигне, той житиме у його темній тіні. І Миронович вирішив, що той виглядач світлого майбутнього його ні за що не помітить, адже він мете вулицю значно нижче його лінії горизонту. Та вже при першій зустрічі новачок не лише привітався з Мироновичем за руку, назвавшись Василем Степановичем, але й заговорив про життя-буття. При цьому не відчувалося жодної зверхності чи зневаги. Він не ставив зайвих запитань, не нав'язував своєї думки, не говорив про свою роботу і не допитувався, як воно ведеться Мироновичу. Їм обом було цікаво спілкуватися. А якось Василь Степанович, помітивши, що у Мироновича через дірки повилазили пальці та вже добряче стерлася мітла, привіз йому нові рукавиці й мітлу. Та не сяк так скапарено, а зроблено майстерно, з душею, зі знанням справи. Миронович розчулився. Такою мітлою хіба у великі свята двір мести. А Степанович у відповідь: так мети щодня, і буде тобі свято. Миронович його послухав і не став економити на святі. Та й мітла була дуже зручна. Він так нею тішився, що, перепочиваючи, завжди виставляв перед собою, ніби хвалився: ось такий замашний інструмент маю, який вам і не снився. І все було б добре, поки мова у них не зайшла про футбол. Коли Миронович до слова згадав, що він давній уболівальник київського «Динамо», Степанович наче з цепу зірвався. Він розстебнув піджака, шарпнув краватку, скуйовдив ідеальну зачіску. «Та ти б іще за коней уболівав!» – вигукнув так, що бабусям на лавочках заціпило. А в дітей у пісочниці повипадали з рук лопатки та відерця. Теж мені знайшов кумирів. Федір Миронович не чекав такої реакції, але швидко оговтався. Я? За? Коней? Та якщо хочете знати, то після служби в армії у мене й досі відраза до кирзових чобіт, пілоток і червоних п'ятикутних зірок. Тому завжди радів, коли якась команда нещадно громила ЦСКА.
Ці слова трохи втихомирили Степановича, і він, люто глянувши на Мироновича, рушив до дверей під'їзду, розмахуючи руками та бубнячи щось собі під ніс. А Миронович подивився йому вслід і стиха промовив: «Ех, золотий чоловік, якби ще за київське «Динамо» вболівав, а так...» І взявся люто махати мітлою.